Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Риба-місяць і місяць. Олексій Черепанов. Живе в океані риба, дивна, велика. Ні за ким вона не женеться, ні від кого не ховається, плаває повільно і завжди сама. Іноді маленькі рибки, ховаючись від морських хижаків, з грайками в'ються поруч із нею, відчуваючи себе в цілковитій безпеці. Всі в океані заклопотані своїми справами, а риба неквапно, похитуючи плавцями, плаває, спостерігаючи і милуючись усім навколо, ніби воно й не звідси зовсім. Коли наставала ніч, весь океан починав світитися мільйонами маленьких істот. І уявляла риба, що пливе вона серед зірок на небі. Але варто було їй лише придивитися, як ці зірочки навколо неї виявлялися то крихітними кальмарами з прозорими тільцями, то рибками з мерехтливими плавцями, то медузами або креветками. І припливала риба щоночі до самої поверхні океану і довго, довго дивилася в глибину зоряного неба. Іноді їй здавалося, що два такі різні світи, небо і океан, злилися в одне ціле. І не було межі, що розділяла їх. Могло здатися, що вона чекала на когось. Так, вона чекала, коли над океаном з'явиться місяць. І ось одного разу настав час місяцю пролітати над океаном. Для місяця це було найулюбленіше і найцікавіше місце на планеті. Він розглядав усіх істот, яких міг побачити. І кожній із них щоразу казав: «На добраніч вам!» Але ніхто ніколи не відповідав йому. Всі або спали, або займалися своїми справами. Так було завжди, але раптом місяць почув.
Привіт, місяцю! І в цю мить місяць помітив велику рибу, яка дивилася просто на нього. Привіт, дивовижна риба! Ще ніхто з мешканців океану ніколи не розмовляв зі мною. Риба усміхнулася і сказала: Місяцю, я дуже хочу побачити твій світ. Ти покажеш його мені? Залюбки, вигукнув місяць. Але як? Адже ти риба. Трохи подумавши, риба відповіла: Так, я риба, яка хоче політати з місяцем. І вона заплющила очі. Вони літали разом усю ніч. Місяць оповідав рибі про сузір'я та планети, про гори та річки на планеті Земля. А риба розповіла йому про прекрасних велетнів океану, китів і про маленьких кальмарів, що світяться вночі. Коли перші промені сонця торкнулися поверхні океану, риба та місяць подякували одне одному за незабутню подорож і повернулися у свої світи. Удень до риби підпливла морська черепаха і спитала, чи не помітила вона, що цієї ночі на небі було 2 місяці. Риба відповіла, що вона міцно спала, і їй наснився дивовижний сон. Тоді черепаха сказала, що сьогодні вночі всі зберуться разом, щоб знову побачити це диво, і запросила рибу приєднатися до них. Щойно місяць зійшов над океаном, наша дивовижна риба вже з нетерпінням чекала на нього і, побачивши його, сказала: Привіт, місяцю! Політаємо? А на цю мить усі мешканці океану зібралися разом. Забувши про будь-яку небезпеку, вони дружно тиснулися плавцем до плавця. І раптом на небі з'явилося диво.
Серед зірок пливли два місяці. Усі завмерли від подиву і дивилися, затамувавши подих. А потім гучною хвилею з усіх боків пролунало. Погляньте, погляньте, на небі два місяці. Але раптом морська черепаха вигукнула.
Це ж наша риба, яка ночами милується зірками.
Усі придивилися. І справді, це була та риба, яка завжди плавала сама. Але як? Адже так не буває. Риба в небі? Загомоніли всі водночас. Риба та місяць усміхнулися і спитали в них: Хочете політати з нами? І усі у превеликому подиві хором сказали: Так, звісно. Але як? Адже це неможливо. І тоді риба мовила: Не питайте як, і не думайте про те, що це неможливо. Просто заплющте очі і відчуйте радість від того, що ви летите. Кожен заплющив очі і...
Ой, куди вони всі поділися? Чи мені здалося?
Через деякий час, згадуючи ту чарівну ніч, одні запевняли, що просто бачили сон, а інші, що це все сталося насправді. Але було й те, що всіх об'єднувало – дивовижне почуття радості та вдячності, яке не полишало їх. Вони стали частіше дивитися на небо, вітаючись із сонцем, місяцем і зірками. А дивну повільну рибу мешканці океану так і стали називати риба-місяць. Так само звуть її й люди, хоча в неї є й інші імена – Мола-мола і риба-сонце.